Вітаю вас, розумашки! Погляньте, яке наше місто Вінниця чарівне, зелене, красиве та квітуче.
А чи знаєте ви, малята, що квіти, які так гарно цвітуть на клумбах, не виростають самі по собі, їх виростили дбайливі руки людини? Адже за садовими квітами, айстрами, жоржинами, трояндами й чорнобривцями обов'язково потрібно доглядати.
Вінничани настільки люблять своє місто, що прикрашають його клумбами. А на цих клумбах яких тільки квітів немає. І літні квіти, і весняні, а зараз квітують осінні квіти.
Прекрасна клумба восени. Погляньте, діти, ось вони уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні, духмяні, різнобарвні, гожі. І на ліхтарики всі схожі. А ось і жоржини пишні видко. В жоржини дуже крупна квітка та показна, стебло високо, жоржинам тим радіє око. А чорнобривці справжнє диво, хоч невеличкі та красиві, голівки квіточки маленькі, яскраві, жовті, червоненькі. Діти, скажіть, будь ласка, назва яких квітів згадується у віршику? Подивіться уважно, що це за квіточка? Вірно, це айстри, а у перекладі з англійської зірка. А погляньте на цю дуже пишну квітку. Впізнали? Це жоржини. Ну, а ці квіти ви точно всі бачили. Пригадайте, як вони називаються? Вірно, чорнобривці. І нарешті пригадаємо, що ж є у квітки. Сама квітка, стебло, листочок та коріння. Коріння ми не бачимо, бо воно під землею. Тож пропоную сьогодні вам виготовити свою клумбу з айстрами. Тож до роботи!
Ну що ж, приступимо до малювання. А що ж нам потрібно для роботи? Звичайно, пензлик, аркуш паперу, серветочка, скляночка з водичкою та фарби. У мене гуашеві червона та фіолетова. А ще допоміжні фарби зелена та жовта.
Розвели гуашеві фарби до густоти, густої такої густої сметанки. І набираємо в пензлик, останню крапельку зціджуємо і ставимо жирну крапку, ось таку. Мочаємо знов і ставимо на другому кінці паперу. І ще покладемо пару крапочок. Ось. І тут це наші майбутні айстрочки. Айстра в перекладі зірка. Миємо пензлик і поставимо такі самі крапочки, але вже червоного кольору. Я для чого взяла папір, серветку паперову, щоб промокнути пензля і набрати гарну червону фарбу. Також поставлю крапку, але на відстані від фіолетової. Ось, знову вмочу. І тут буде в мене айстра майбутня, і посередині буде айстра. Ну, поки що досить. Я вимию пензлик, знову його промокну і почну малювати квіточку. Подивіться, я ставлю пензлик в цю крапку і починаю розтирати від цієї крапочки в сторону ось такі лінії, ось такі мазочки. По колу від крапочки мазочки. Від крапочки, набираючи з крапочки фарбу, і ось такі мазочки. Їх багато, але вони всі ніби окремо. Ось так. Переходимо до іншої крапочки і тут починаємо робити мазочки. Ось так від крапки такі лінії. Трішки змочу і перейду до слідуючої. Працюю кінчиком пензлика. Лише кінчик пензлика задіяний в роботі. Мию пензлика і переходжу до іншого кольору. Промакую і переходжу до червоного.
У нас є сама квіточка, але немає ще серединки. Тому серединку ми з вами намалюємо жовтим кольором. Ось у мене жовта фарба. Я візьму трішечки води, наберу на кінчику пензлика, наберу жовтої фарби і шляхом тикання зроблю серединку. Ось так приклала, забрала і натикаю багато жовтенької серединки. Ось так. Отже, беру зелену фарбу. Зараз я пензлик також витру і малюю стебло. Квітка айстра, гарна квіточка, осіння, осіння квітка айстра. Ось така яскрава клумба вийшла у мене. А можливо, у вас буде клумба із чорнобривців або із жоржин? Дуже очікую на фото.
Дякую, розумашки! До скорої зустрічі!